За допомоги олімпійських цінностей-до здорового способу життя в рамках всеукраїнського проекту, започаткованого Національним олімпійським комітетом України DoLikeOlympians, дослівно українською «Роби як олімпійці», який покликаний залучити якомога більше бажаючих займатися фізичною культурою і спортом, спеціалізовану дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву з художньої гімнастики Дніпровської міської ради, одного з кращих навчальних профільних закладів держави з цього олімпійського виду спорту відвідали очільник обласного відділення Національного олімпійського комітету України Михайло Кошляк та керівниця регіональної федерації художньої гімнастики, заступниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірина Грицай.
Художня гімнастика – це один із видів олімпійських видів спорту. Художня гімнастика Дніпропетровщини демонструє надвисокі результати. У нас велика кількість дітей займається художньою гімнастикою. Ми надалі будемо робити все, аби розвивати даний вид спорту, щоб прапор нашої держави майорив на міжнародній арені і наші дівчата представляли Дніпропетровщину на Олімпійських іграх.
Ми вдячні і благодарні всім спортсменам, які займаються таким красивим видом спорту, як художня гімнастика. Особа благодарність президенту Федерації художньої гімнастики Дніпропетровської області Ірині Грицай за розвиток, за її натхнення, за її можливості.
Далі обоє разом з учасником п'яти олімпіад, бронзовим призером 28-х літніх олімпійських ігор в Афінах з веслування академічного Олегом Ликовим зустрілися та поспілкувалися з тренерсько-викладацьким складом школи, вихованцями навчального закладу та їхніми батьками. Михайло Кошляк у своєму привітанні особливо тепло подякував останнім за турботу і допомогу, яку вони надають у цей складний час. А зірковий гість на власному прикладі зробив наголос на олімпійських цінностях, значенні фізичної культури та спорту у житті молоді в незалежності від того, хто яким видом займається.
Я зараз в тому статусі, що в мене нема мого виду спорту чи не мого виду спорту. Для нас зараз весь вид спорту – це наш український вид спорту, і в тому числі художня гімнастика. І я хочу побажати підростаючому поколінню зусилля для гарних результатів і попасти на Олімпійські ігри, коли їм буде час.
На завершення зустрічі мала місце символічна руханка. Всі її учасники отримали пам'ятні сувеніри від Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області і традиційно сфотографувалися на загальну світлину на згадку про захід DoLikeOlympians 2024 у нашому місті.